Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Дорогі люди, я читаю Слово Боже, і Слово Боже навчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив це кровопролиття, щоб Бог зупинив це зло і прийшов мир на Україну. Моліться також за нашу владу, щоб Бог дав мудрості їм, як правильно керувати, щоб приймали закони такі, які угодні Богові, такі, які Слово Боже навчить. Ну найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати всім вам і сказати, що Бог любить нас. Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб нас врятувати від пекла. Ісус Христос, Він приходив на цю землю не судити людей, але спасти, взяти наші гріхи на себе, померти і дати, дарувати вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, <clears throat> не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Ісус Христос, Він прожив святе безгрішне життя, яке ми не в змозі прожити, і помер на хресті смертю, якою, яку ми заслуговуємо. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос – єдиний шлях на небо. Господь сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть прийти до Бога, попросити в Нього прощення, і Бог може простити. Нам не допоможуть ніякі добрі справи, ніякі великі гроші. Но тільки Ісус Христос, єдиний, заради кого Бог може простити людей. Ісус Христос є дорога, правда і життя. Зверніться до Нього. Для того, щоб спастися від пекла, людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя і Бога. Тільки Ісус Христос нам дає вічне життя. Нам кожному є за що просити прощення. Кожен з нас робить той чи інший гріх щодня, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. Но якщо людина щиро покається, тобто визнає себе грішним перед Богом, відвернеться від злих діл і навернеться до Бога <clears throat> через Ісуса Христа, Бог таку людину простить. Примиріться з Богом, дорогі люди, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Якщо в вашому житті будуть трудності, можливо, не буде що їсти, у що одітися, можливо, буде здоров'я погане, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти.
Бог допоміг також і мені, коли я жив без надії, жив в гріху, був залежною людиною. Я не хотів жити, хотів покінчити життя самогубством. І коли я кинувся під поїзд, Бог помилував мене, я лишився живий і неушкоджений. Но коли мені зустрілись віруючі люди, вони подарували мені Слово Боже, яке я почав читати вісім років тому назад. І моє життя змінилося. Бог забрав всі ці залежності, забрав бажання покінчити життя самогубством, дав бажання жити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця. Сам Бог обіцяє в своєму слові. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Вірите в Господа Ісуса Христа і матимете вічне життя, тому що наше життя коротке, а попереду вічність. Дякую за увагу. Дорогі люди, моліться за Україну, за народ України, просіть в Бога милості, примиріться з Богом і живіть вічно. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови всю цю молодь, яка тут знаходиться, благослови і бережи Україну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, слава вам дороги.